Щось цей новенький дуже борзо себе поводить. Напевно, потрібно з ним розібратися та поставити його на місце. Та да, согласен. Сьогодні, напевно, після уроків з ним поговоримо, або він стане чуть попроще, або будемо розмовляти по-іншому. Походу, малий трохи образився. Та він завжди такий, типу авторитет великий. А другий з ним то хто такий? Та то його кент з 10 класу, вони завжди разом там двіжують. Сподіваюсь, мій навчальний рік у новій школі не почнеться з розборок. Думаю, що ні. Але цей малий задира, тож все можливо. Чуєш, братан, а ну підійди, є розмова стосовно малого з 7 класу. Щось він трохи бикує, потрібно його приземлити чи що. А що він тобі такого вже зробив перший день? Він проходив мимо, коли ми з Жекою стояли, та почав ржати, що цигарка більше за мене. <laughs> Добре, я цепану його. Подивимось на реакцію. Якщо буде дуже сильно бикувати, то поставимо відразу на місце. О, он він якраз іде. Я сам підійду до нього, а якщо щось почнеться, то відразу підлітай. Окей, братан, без базара. Ей, малий, чуєш? А ну підійди на пару слів. Це ти до мене кажеш? Так, ти, іди сюди. Тут, походу, і двіжуха починається.